Зміцнюємо нашу медицину і наближаємо членство України в Є С. Члени парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування здійснили робочий візит до Брюсселя. Там зустрілися з колегами з Європарламенту та обговорили євроінтеграційний прогрес України. У межах угоди про асоціацію з Євросоюзом наша країна вже виконала майже вісімдесят відсотків зобов'язань у галузі охорони здоров'я. Про це повідомив перший заступник голови парламентського комітету здоров'я нації Валерій Дубіль. За його словами, з європейськими колегами українська делегація обговорила відновлення зруйнованої ворогом медичної інфраструктури. Валерій Дубіль наголосив, що велику допомогу лікарням надають волонтери і благодійники. Серед них і благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія», який регулярно допомагає прифронтовим медичним закладам.
Маємо зробити все можливе, щоб якомога швидше відновити зруйновану Росією медичну інфраструктуру у відповідності з планом післявоєнного відновлення сфери охорони здоров'я України до дві тисячі тридцятого року. Сьогодні основну допомогу лікарям надають благодійники, постачаючи обладнання, комплектуючі до нього та витратні матеріали. Зокрема, ми разом із благодійним фондом молодіжної ініціативи «Надія» регулярно надаємо допомогу прифронтовим шпиталям та лікарням, які першими приймають наших поранених захисників. Це і апарати К Т та М Р Т, і рентгени та У З Д, і гастроскопи та апарати штучної нирки тощо. Передаємо тонни обладнання, витратників та ліків щотижня. Але, звісно, волонтерських зусиль недостатньо для того, аби вирішити існуючі проблеми, яких через війну стає щодня більше. Тому дуже розраховуємо на допомогу у цьому процесі і наших європейських колег і зараз, і після завершення війни.